Доброго дня, малята! До нас сьогодні завітала лялька Катруся в українському вбранні. Як можна дізнатися, що лялька українка? Так, лялька вдягнута в українське вбрання. Яка вона на вигляд? Красива, ошатна. А що особливо прикрашає нашу лялечку? Так, красивий віночок. Ось про нього ми й поговоримо. У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. Тож усім на нього подивитись любо. Гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любистку, щоб усіх любили, у барвінку листя, аби довго жили. Чорнобривців квіти, щоб чорніли брови, кетяги калини для краси й любові. Є ще різні квіти в нашім ріднім краї. Їх веселе літо у вінок вплітає. У кожного народу є свої символи й обереги. Оберіг – це те, що оберігає людину від хвороб та негараздів. Тож віночок був не лише прикрасою, а й оберегом, який захищав свою хазяйку. Є у віночка така сила, що біль знімає, волосся береже. У народі про віночок говорять: гарний віночок – окраса дівчини. І ще у віночку калина – гарна й красива дівчина. Віночок дівчата починали носити з трьох років. У нього вплітали багато квітів. А які це були квіточки, ви дізнаєтеся, коли загадки мої відгадаєте. Чудова квітка така, чорними брівками морга. Чорнобривець. Я на сонце дуже схожа, золотиста і пригожа. Я щоранку розквітаю, промінцями всіх вітаю. Відгадати всім неважко. Що за квітка я? Ромашка. Сині зірочки тремтять, мов шматочки неба голубого. Виграють, виблискують, горять. Це волошка. Стебельце шорстка драбинка, всередині чорна вуглинка, пелюстки блискучі, як лак. Це квітує Мак. Діти, які квіти заплели у віночок? Так, молодці. Ромашку, волошку, мак, чорнобривці. Кожну квітку для віночка обирати не так просто. Усі квіти мали своє значення. Барвінок дарує дівчині красу, ромашка вчить доброти, незабудка розвиває зір, чорнобривці дарують здоров'я дитині. Узагалі всі рослини дуже корисні, тому їх не можна просто так рвати і витоптувати. Дітки, давайте пограємо з вами в гру. Ось у мене є готові квіточки. Давайте зробимо віночок для нашої ляльки Катрусі. По колу будемо викладати наші квіти. Ось ми й зробили віночок для ляльки. Вона дуже вдячна, тільки у вашому віночку стрічок не вистачає. Я в подарунок до вашого віночка стрічки ще принесла. А ось тепер наш віночок повністю готовий. Діти, що потрібно, щоб сплести віночок? Так, молодці, квіти. А які квіти ви запам'ятали? Мак, волошка, ромашка, чорнобривці. Молодці, малята! Ви гарно всі попрацювали.